Ми робимо все для того, щоб пройти зиму зі світлом.
Найскладніша ситуація може чекати на столицю України Київ та Одесу.
Якщо е, НЕК «Укренерго» надасть нам команду на обмеження, то ми будемо її виконувати. Скоротьте, будь ласка, освітлення офісів, фасадів, вітрин та інше. Тим самим ви будете допомагати мережі працювати стало. Будемо сподіватися на П П О і на енергетиків.
Сьогодні поговоримо про підготовку енергосистеми до зими та до яких можливих сценаріїв варто готуватися нам з вами. А з нами генеральний директор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григор'єв. Пане Дмитро, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте з вами почнемо одразу з головного питання. За вашою оцінкою, наскільки ми зараз активно готуємося до зимового сезону, які роботи взагалі проводяться?
Давайте почнемо спочатку, чим займається наша компанія. Тому що не всі розуміють, я так розумію, є питання у глядачів. По-перше, ДТЕК «Одеські електромережі» – це оператор системи розподілу. Ми не займаємось генерацією електроенергії, ми не займаємось продажем електроенергії. Ми займаємось речами, завдяки яким струм від великих підстанцій НЕК «Укренерго» добігає до домівок наших клієнтів, до певних установ, до лікарень, водоканалів, тепломереж, тобто критична інфраструктура або, як ще називають, об'єкти життєзабезпечення. Ми займаємось управлінням нашої мережі, тобто диспетчеризацією. Ми ще оператор обліку, тобто ми рахуємо, скільки клієнти, які споживають електроенергію, спожили кіловат-годин, і відповідаємо за лічильники. Ну і відповідно в компанії працює на сьогоднішній день три тисячі п'ятсот шістдесят сім людей, і завдяки саме цим людям в Одеській області є світло, і всі клієнти заживлені. Клієнтів у нас побутових майже мільйон і тридцять шість тисяч юридичних осіб. От це зона відповідальності нашої компанії. Якщо говорити про підготовку до зими, то компанія до зими готова. Ми виконували певні речі, які виконуємо щорічно. А саме, ми розчищували траси повітряних ліній і розчистили їх майже тисячу шістсот кілометрів. Ми ремонтували лінії електропередач, дві тисячі кілометрів відремонтовано. Ми випробували та ремонтували кабельні лінії, більше тисячі кабельних ліній випробувано, а якщо ні, то відремонтовано і знов випробувано. Ми оновили близько сімсот об'єктів розподільчих і високовольтних мереж, тим самим підготовлюючи нашу мережу до зими. У нас на сьогоднішній день в лавах З С У знаходиться дуже велика кількість людей.
На жаль, є поранені, на жаль, є загиблі, але на сьогодні три тисячі п'ятсот шістдесят сім людей, які працюють в нашій компанії, це повністю достатньо для того, щоб сформувати двісті шість наших аварійно-відновлювальних бригад, які знаходяться на постійному чергуванні, які в будь-яку годину в змозі долучитися до ліквідації будь-якої аварії. Якщо потрібно працювати двадцять чотири на сім, ми будемо працювати двадцять чотири на сім.
Яка ситуація прямо зараз у нас на Одещині? Чи є якісь проблеми з постачанням електроенергії?
Давайте так, взагалі по енергосистемі на сьогодні дефіциту електричної енергії в країні немає. Тобто виробітку достатньо для того, щоб задовольнити попит всіх клієнтів в нашій країні. Крім того, в Одеській області немає мережевих обмежень, тому НЕК «Укренерго» не доводить до нас ліміти на електроспоживання, і на сьогодні всі клієнти заживлені. Але сьогодні в нас вирує негода трошки зранку, тому можливі відключення, які ми дуже швидко відпрацьовуємо завдяки нашим бригадам, яких в нас на сьогоднішній день двісті шість, вони двадцять чотири на сім на чергуванні, і якщо потрібно, ми дуже швидко повертаємо всім нашим клієнтам світло.
Якщо зима буде холоднішою, ніж минулого року, що це може змінити?
Ну, в моєму розумінні, вплив негоди, ну, його не, не повинно бути, але все ж таки ми розуміємо, що десь біля двадцяти відсотків наших аварійних вимкнень все ж таки завдяки негоді. Це і от ті траси повітряних ліній, які встигають за рік заростати, а ми їх розчищаємо. Це і е, вплив інших факторів, наприклад, там минулої зими ми дуже е, часто вмикали і вимикали під навантаження клієнтів, тому зношуються комутаційні апарати, перенавантаження в кабельних мережах, коли всі клієнти е, дуже швидко приєднуються і намагаються використати час для того, щоб встигнути зробити все. Тому ми ремонтуємо мережі, готуємо, застаріле обладнання замінюємо, купуємо нове, монтуємо і, в моєму розумінні, впливу холодніше або там тепліша зима не повинно відбуватися.
Давайте поговоримо з вами ще про інші виклики. Як фахівцю хочу задати вам питання, навести слова директора Центру дослідження енергетики Олександра Харченка. Він в інтерв'ю для Суспільного сказав про те, що, скоріше за все, найскладніша ситуація може чекати на столицю України Київ та Одесу в плані забезпечення електроенергією, в плані стабільності енергосистем. Скажіть, ви згодні з такою тезою? Що можете сказати з цього приводу?
Ну, я хочу сказати, що разом з владою, з державною місцевою ми робимо все для того, щоб пройти зиму зі світлом.
А гадати, що буде і що станеться, ну, це таке. Тому я вам казав, в нас є достатня кількість бригад, в нас зроблені певні запаси для того, щоб оперативно реагувати на всі виклики. Ми зробили їх аж на п'ятнадцять мільйонів гривень. Це десь одинадцять мільйонів гривень – це обладнання та матеріали, і ще на чотири мільйони ми маємо запас паливомастильних матеріалів для того, щоб працювала наша спеціальна техніка. Тому ми готові реагувати на всі виклики, які в змозі бути, а робити прогнози нехай роблять інші.
Головне управління розвідки України казало про те, що росіяни зараз активно проводять розвідку енергетичних об'єктів для можливих атак. Такі атаки вже були на Західній Україні, на півночі нашої країни. Щодо Одещини, чи доводилось вашим спеціалістам вже працювати над ліквідацією наслідків таких атак останні декілька місяців?
А якщо ви говорите про систематичні атаки ворога, то з початку повномасштабного вторгнення в нас було пошкоджено сто сім енергооб'єктів. Всі їх ми відремонтували до працездатного стану. Там, де це неможливо було зробити, то ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела. Але ми вже маємо досвід, ми повернули за весь цей час ста восьми тисячам родин Одещини світло. І навіть за вересень і частину жовтня дві тисячі сто сорок чотири родини знов отримали світло, тому що ми оперативно відпрацювали всі ушкодження, які сталися внаслідок атак ворога. Тому сподіваємося, що ми в змозі це робити і робити дуже швидко, і будемо сподіватися на П П О і на енергетиків.
Пане Дмитро, хотів з вами поговорити ще про справедливий розподіл електроенергії. Чи цього року змінилися і зміняться якось графіки можливих відключень? Що взагалі може змінитися?
Якщо е, НЕК «Укренерго» надасть нам команду на е, обмеження, то ми будемо її виконувати. На зараз це не потрібно. Але для того, щоб зробити е, обмеження коротшими, справедливішими і долучити е, всіх клієнтів, то разом з владою е, проведена дуже велика робота. Це оснащення об'єктів життєзабезпечення або критичної інфраструктури генераторами. Влада відповідає за забезпечення генераторами. Ми разом з владою е, дивимося, як це зроблено, е, правильно ли приєднаний генератор до мережі, е, Персонал, який його обслуговує і вмикає, повинен розуміти, коли це робити і робити це правильно. Установа, яка має цей генератор, повинна мати запас палива. Тому саме наприкінці серпня проводилось обласне навчання. Більше п'ятдесяти установ було відвідано відповідними комісіями, які створювалися на містах. Долучалися органи і державної влади, і місцевої влади, і фахівці нашої компанії. Ми інспектували разом з комісією ці об'єкти і розуміємо, що велика кількість, майже всі об'єкти, які можливо оснастити генераторами, вони вже їми оснащені. А тому ми розуміємо, що ці об'єкти, якщо це буде потрібно, можна вимикати разом з тими, хто живиться від тих ліній, які живлять ці об'єкти. Тому це справедливість, і це буде скорочувати обмеження. Тобто об'єкти будуть працювати на генераторах, а всі клієнти по черзі будуть долучатися до таких подій. Але, ще раз говорю, на сьогодні цього немає потреби обмежувати когось, електроенергії в країні достатньо, і мережевих обмежень у нас немає.
Давайте замість підсумків. Ще раз зробимо висновок з порадами, що варто робити, а чого точно не варто робити одеситам та мешканцям Одещини, аби бути зі світлом.
Ну, по-перше, користуватися електроенергією розумно. Якщо світло зникло, вимикаємо всі електропристрої, залишаємо чергове освітлення, щоб ви зрозуміли, що світло з'явилось. Одразу після наявності світла не вмикаємо всі електропристрої до мережі. Користуємося їми по черзі. І тільки тими, які потрібні. Якщо є можливість скоротити кількість техніки, яку ви використовуєте, зробіть це. Переносьте навантаження на ніч, користуйтесь там послугами відкладеного пуску. Якщо це сучасна техніка, то там такі функції є. Можливо поставити таймер там на шість годин по, по тому, і там ваша пральна машина відпрацює вночі без вашої участі. Якщо ви в змозі замінити освітлення, якщо у вас ще лампи розжарювання, на світлодіодне, змініть це.
Це буде менше споживання і менше навантаження. Якщо є потужні пристрої, наприклад, там насосні станції або там потужні кондиціонери, будь ласка, вмикайте після появлення світла через декілька хвилин. Якщо ви бізнес-клієнт, скоротьте, будь ласка, освітлення офісів, фасадів, вітрин та інше. Тим самим ви будете допомагати мережі працювати стало і не буде аварій із-за перенавантаження у ситуації, коли ми відновлюємо електропостачання. Прості поради.
Пане Дмитро, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що погодились на це інтерв'ю.
Дякую вам.